Я всіх присутніх вітаю миром та любов'ю, словами Ісуса Христа. Мир вам! Я не знаю, наскільки хто чув такий вираз, можливо, в когось на машині написано, мож, можливо, хтось просто чув той вираз, який ну, не так давно він став таким досить поширеним виразом, де, розпространяючи його, многі просто з таким закликом говорять: а ми з України. Я хотів би не просто сказати, що ми з України, з Закарпаття, тому і мова моя буде отак немножко закарпатсько-українська. І я хотів би, не знаючи, хто сказав цей вираз, не знаючи, яка ціль була того, хто сказав цей вираз, але я хотів би, щоб сьогодні підбадьорити кожного із нас цим виразом. Знаєте, кожний раз, коли упоминається про Україну, то багато хто, а можливо і всі, споминають цей період, який зараз переживає Україна, період війни. І сьогодні, не сьогодні, а за весь цей час, період війни в Україні, Церква Христова, всі направлення віровчень багато споминають Україну в молитвах, в молитвах перед лицем нашого Бога. Я хотів би підбадьорити всіх нас, щоб ми більше і більше молилися за мир в Україні, за мир в серцях людей, за мир в серцях наших. Тому що сказано в одному місці, щоб ми молилися за благосостояння города, щоб ми молилися за царів або сьогодні за керівництво країни. Тому що я своїми словами говорю, там сказано, що при благоденстві або при добробуті країни і нам буває добре.
Тому продовжуємо молитися за мир в Україні, за мир в серцях наших. Не тільки за мир, а за пробуждення, щоб ця війна, вона послужила для багатьох приближенням до пізнання Бога, до довіри Богу нашому, тому що тільки Він силен це зробити. Я хотів би, моя ціль проповіді сьогодні не говорити про Україну, про широкомасштабний стан людей посліднього часу. Но мені хотіло бися сьогодні звернути кожного із нас увагу непосредственно, кожен на себе повернувши свій взгляд. Но для того, щоб розвинути цю коротеньку тему, я зачитую два вірші Священного Писання. Книга пророка Ісаїї, п'ятдесят п'ята глава, восьмий і дев'ятий вірш. «Мої мислі не ваші мислі, не ваші путі, мої путі, говорить Господь. Но як небо вище землі, так путі мої вище путей ваших, і мислі мої вище мислей ваших». Якщо ми станемо сьогодні, кожен повернувши наш взгляд на пройдений наш шлях земний, на шлях, який ми сьогодні проживаємо, і на шлях, що чекає нас в майбутньому, то в цих, цих історіях, які я зараз буду напоминати, ми можемо, можливо, побачити себе. Ми побачити можемо, що Бог для нас підготував на наше життя, що ми прожили, пережили, що переживаємо. І на цьому прикладі первому, якому я буду напоминати сьогодні, на прикладі Святого Письма, щоб ми порозуміли, путі Господні часто для нас незрозумілі. Но Слово Божє напоминає для нас із вами, щоб ми во всьому довірили своє життя нашому Господу. Буває в нашому життю скорбі, переживання, трудності, бувають радості, буває різне в нашому життю, но Слово Божє, я просто своїми словами напомню слова, де є сказано, що коли ми переживаємо таке благоденствие в нашому життю, добробут, то ми повинні насолоджуватися тим. А коли переживаємо якісь трудності, скорбі, то ми повинні роздумовувати, тому що і то, і другое від Господа. Інколи Бог посилає для нас для випробування, інколи для покарання. Знаєте, один раз, отак перечитуючи, передумовуючи своє життя, перечитуючи Святое Письмо, я і для себе знаходив і знаходу, знаходжу потіху іменно в цій історії, знаєте, за дні життя царо, народа ізраїльського, за дні життя народу іудейського, я припоминаю одного із царів, царів, царя юдейського, який у молодих роках став царем народа юдейського, про якого сказано така дуже характеристика, хороша характеристика, про яку сказана хороша характеристика про його життя, про його поведінку. Я думаю, можливо, ви хтось уже і догадуєтесь, або, може, думаєте, що я буду говорити про царя Давида, він був царем Ізраїля. Але я буду говорити про царя Єзекію. Сказано у четвертій книгі Царств, вісімнадцята глава, перші вірші, що двадцяти п'яти літ был Езекия, когда воцарился, и двадцать девять лет царствовал в Иерусалиме. И делал он угодное в очах Господних по, всі, по всім, во всем, как делал Давид, отец его. Можливо, у когось із нас е, була б така думка, якщо я в своєму життю буду ходити по путям Господнім, то і Бог для мене повинен давати так же. Ну от ми бачимо в цьому прикладі царя Єзекії пройшло зовсім небагато часу, коли йому виповнилося тридцять дев'ять років. Ми видимо, Бог посилає до нього пророка Ісаїю. Говорить до нього такі слова: «Зроби завіщання дому твоєму, ібо постель, на яку ти легти не встанеш, но помреш».
Я не знаю, як кожен із вас відреагував би, коли би почув у свій адрес такий вирок. Сьогодні часто буває, або інколи буває так, коли той вирок приносять для нас або когось із нас лікарі, коли проведуть обстеження і говорять йому, тобі, їй залишилося стільки-то часу жити. Ми видимо, коли Єзекія почув ці слова, він зробив правильну, я думаю, кожен із нас робить таку правильну дію, правильну дію, коли він почув ці слова. І він, сказано тут такі слова, двадцята глава, другим віршом і ниже. «И отворотился Езекия лицем своїм к стіні і молився Господу». Знаєте, коли Єзекія виражає молитвенні слова до Бога, він до Бога говорить. Він до Бога говорить: Господи, вспомни, вспомни, як я ходив перед лицем Твоїм. І сказано, гірко заплакав. Кожного із нас, навірно, була б така ж сама позиція, але багатьох із нас була б така ж сама позиція. Говорить пророк Ісая, бо Бог через пророка Ісаю: мої мислі, не ваші мислі. Я іду далі. Чому ж іменно так Бог хотів або вирішив поступити із цим же царем Єзекією? Бог почув. Бог почув його молитву. Бог почув його вопль. І говорить до Ісаї: повернись. Повернись знову. Повернись, повернись знову туди, в той дом, куди ти, де ти приходив. І скажи йому: почута твоя молитва. І Бог продовжив його життя. Він сказав йому: я продовжую твоє життя ще на п'ятнадцять років. І от ми видимо подальше життя цього ж самого царя Єзекії.
Його дії. Я для, не для осуда Єзекії, а я для нас із вами, що ми, дивлячись на себе, роздумовували. Якщо зустрічає нас які трудності, ми молимося, ми просимо Бога. А коли ми розуміємо, Бог не відповідає, Бог не дає нам просимоє, щоб ми порозуміли, наші мислі не Господні. Бог для нас оприділив ніщо краще. І от ми бачимо життя Єзекії, коли приходять до нього великі люди, коли питають його про то знамення, яке Бог явив, коли та тінь по ступенях Ахаза повернулася на десять ступенів, то є було велике знамення. І коли прийшли, а він розказує, він розказує, показує всі свої хранилища, показує свої вооруження. І тут сказано, що Бог обличив його за то. Бог обличив його за то, тому що він не воздав славу Богу. Це є для нас із вами тим уроком в нашому життю, щоби за все воздати славу Богу. І не надіятися на себе, не надіятися на свою силу, но просити у Бога милості і приймати все, як от Його благодіючої руки. Но тут є один вірш уже у другій книгі Параліпоменон. Там один такий вираз. Я хотів би, щоб кожен із нас звернув на це увагу. тридцять друга глава, тридцять перший вірш. «Только при послах царей вавилонских, которые посылали к нему спросить о знамении, бывшем на сем месте, и заметьме слова, оставил его Бог, чтоб испытать его и открыть все, что у него на серці». Знаєте, кожен раз ми, коли приходимо в дом молитви, ми просимо присутствія Бога, щоб Бог Духом Своїм Святим був тут із нами. І маємо на то віру, що Бог виконує. Но чи кожен раз ми звертаємо на це увагу, що на цьому місці не тільки діє Бог, не тільки діє сила Духа Святого, на цьому місці є той, який колись підходив до Єви, він і сьогодні старається, щоб украсти. Він і сьогодні старається, щоб щось для нас своє сунути для роздумів, щоб не почути слово, яке проповідується. Знаєте, я часто так буває по життю із себе сидяв в собранні, ну, що правда, як кажуть, то й не гріх. В тому должно нам кожному каятись, так в нашому собранні буває, сижу, я так сижу рядом біля кафедри, біля проповідників, брат зачитує вірш, і на основі того вірша розвиває тему проповіді і говорить: звернемо увагу на ці слова, які я прочитав. А я думаю, а, а чи все я почув? І стараюся вловити. Знаєте, від того багато залежить, як прикладаємо ми старання, щоб довіритися, щоб бути уважними, щоб не допустити лукавому щось украсти із нашого серця. Тому що інколи, коли ми не є уважні один раз, другий раз, третій раз, можливо, Бог і поступить із нами, як тут сказано про царя Єзекії. Бог відступив, щоб узнати, щоб увидіти, щоб я узнав, як я стою перед лицем нашого Бога. Знаєте, ще одну історію, я буду коротенький, менш, більш коротенький у цій історії, щоб ще далі продовжити, як звершується воля Божа над нами, якщо даже ми у нашому життю і стараємося, як сказано тут про царя Єзекію, що він говорить про себе: Господи, спомни, спомни моє життя, спомни моє хождення. Но є історія, на якій я теж хотів би коротенько звернути нашу увагу, коли Божа воля сповнюється відносно до кожного із нас, незалежно від того, як я хожу. Споминаю про царя Ізраїльського Єровоама.
який робив неугодноє в очах Господніх, який ввіг народ Ізраїля в гріх, який робив багато беззаконня. І Бог через пророків попереджав його. Бог через пророків говорив до нього, говорив до народу ізраїльського. Но є тут одна така історія. Ми перечитуємо у третій книгі Царств, у чотирнадцятій главі, я напомню тринадцятий вірш. Є тут одна така історія, коли сказано, у Єровоама було дитятко, і воно захворіло. Він говорить до своєї дружини: іди в село, там є пророк, іди спитайся про дитятко. Вона переоділася, прийшла, але Бог заговорив до того часу вже до пророка. Говорить, прийде до тебе дружина Єровоама, і ти скажи для неї, от то, про що ти йдеш питатися, про то дитятко вопрошати, як тільки твоя нога ступить в город, дитятко помре. Казало би це сумна історія. Але опять напоминаю слова, які я прочитав із пророка Ісаї. Мої мислі, не ваші мислі, не ваші путі, мої путі, говорить Господь. І тут сказана така характеристика Бога, така характеристика цього дитятка, я не знаю, якого возраста воно було. Але тут сказано, то чому Бог по своїй волі іменно так і зробив, що ще то дитятко, яке не знаємо, що воно зробило доброго, недоброго. І читаю цей вірш тринадцятий, третя книга Царств, чотирнадцятої глави. «І оплачуть його всі ізраїльтяни, і похоронять його, ибо он один в Иерусалиме войдет в гробницу, так как в нем, заметьме, так как в нем из дома Иеровоамова нашлось ничто доброе пред Господом Богом Ізраїлевим. Ми розуміємо саму, саму ціль, чому так Бог зробив відносно до того дитятка.
ибо в ньому знайдено ніщо. Оно одно буде похоронено і оплачуть його з почестями. А дальше, а дальше сказано про Єровоама. Дальше сказано про все його насліддя, всю його родину, його сім'ю. Які печальні участі чекали всіх інших. Давайте сьогодні ми звернемо нашу увагу на наше життя. Які відносини наші до Бога? Як сприймаємо ми рішення Бога відносно кожного із нас у дільності? Чи впадаємо ми у відчай? Чи ми продовжуємо служити Богу з твердою вірою? Не хотілося б так на такій печальній ноті завершити, але хотілося ще напомнити одну історію, це із днів народження Ісуса Христа на цю землю. І там сказана одна така історія, там упоминається про двох людину, людей, скажу, чоловіка і жінку. То сказано у Євангелії від Луки, друга глава, двадцять п'ятий вірш. Ця історія говориться про чоловіка. Коли принесли Ісуса Христа в храм, щоб звершити над ним законний обряд, ми читаємо, там був чоловік іменем Симеон. Як Бог чудно благословляв цю людину, тут перечитуємо ту його характеристику, як він благочестиво проводив своє життя, і йому Бог відкрив. Йому Бог відкрив, ти не побачиш смерті, доколи не побачиш явлення Христа Господня. І коли принесли Ісуса в храм, йому по вдохновенню він приходить у храм і говорить: нині отпускаєш, владико, раба твого по слову твоєму з миром, бо мої очі виділи спасіння. Я своїми словами буду не задержувати багато уваги. Спасіння, яке Бог звершив. І там сказано про жінку, можливо, ви, дорогі наші сестри, дружини, думаєте, та то тільки про братів. Але там сказано про одну жінку.
яка теж прожила нелегке життя. Сказано, там була Анна. Там була Анна, яка прожила років вісімдесят чотири, яка прожила від дівства свого вісім років. І що вона робила? Вона постом і молитвою не відходила від храму. І в той час вона була там. І в той час вона возвіщала, в той час вона говорила. І сьогодні я закликаю кожного із нас, щоб ми в нашому життю були уважні, прислуховуючися до голоса Бога, прислуховуючися до того, що Бог хоче від нас. А для того, щоб мати силу переносити, якщо трудності, то є молитва. То і зараз ми будемо молитися, не просити у Бога благословінь, щоб Бог благословив нас, щоб благословив наше життя, щоб благословив наших дітей, щоб благословив наших онуків. І скільки Бог ще продовжить це життя, щоб вони були вірними, вірними Богу, і щоб в кінці отримали вінець слави, який Бог приготував для всіх любящих Його. Богу слава за все. Амінь. Будемо молитися.